Який день я спостерігаю за ситуацією довкола Києво-Печерської лаври, і в мене єдине питання до журналістів. Чому ви Російську православну церкву в Україні називаєте Українська православна церква Московського патріархату? Такої абревіатури і такого словосполучення більше не існує, відколи в дві тисячі дев'ятнадцятому році Україні дали Томос, тобто повернули право на автокефалію, яке Російська православна церква забрала в Україні більше ніж триста років тому. Ну просто по-чесному скажіть, ви розбираєтеся в абревіатурах і в чому відмінність від У П Ц і П Ц У? Ну от серйозно, для чого людей заплутувати? Відколи на Фанарі у Стамбулі в дві тисячі дев'ятнадцятому році Україні урочисто дали Томос, автоматично Українська православна церква, одна єдина, без ніяких більше приставок в лапках, об'єдналася синодом і тепер підпорядковується Константинополю, як і інші п'ятнадцять автокефальних церков, в тому числі і Росія. Якщо в Україні засіла Російська православна церква у Лаврі, то нарешті з'явилася політична воля їх звідти видворити і називати речі своїми іменами, тому що Києво-Печерська лавра належить не церквам, Києво-Печерська лавра як заповідник належить українцям. Це є заповідник, так само, як і Софія Київська. Ну от в чому, в чому, але в цій темі я дуже добре розбираюся про ці всі гілки релігійні, чому їх так багато в Україні було. Я якраз в дев'ятнадцятому році їздила в відрядження, працюючи на С Т Б, у Стамбул, і ми знімали цю урочисту подію, коли Україні повертали історичне право на повернення автокефалії, коли давали Томос. І цю тему я розібрала просто до молекул. Тому, будь ласка, називайте речі своїми іменами. Російська православна церква взагалі повинна бути заборонена як така в Україні, тому що крім пропаганди вона нічого не несе. Просто послухайте ту ахінею, яку несуть ці священнослужителі, якщо їх взагалі можна назвати таким словом, і яку ахінею за ними повторюють ці віряни. Це насправді, знаєте, смішки смішками, але люди ж то ходять в церкву, і це ж батюшка сказав, це ж сприймають за чисту монету.
Будем молиться все, кто может молиться, о победе над коллективным врагом, который напал на Россию со всех сторон. Это не Украина, отнюдь. Это весь сатанинский, предавший свои души э, сатане, Запад. Вот если мы будем молиться Богу против этих сатанинских сил, мы можем победить только молитвой.
Але Повертаємося до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Україні дали право на автокефалію. Щоб ви просто розуміли, що це ж не Порошенко придумав цей томос. Щоб ви розуміли, просто Україні везло з проукраїнськими президентами. Першу спробу робив ще Ющенко. У дві тисячі сьомому року він запрошував Варфоломія до Києва. Але тоді російське крило і п'ята колона була настільки потужною, що взагалі навіть, ну розумієте, що всі церкви взагалі світу і е, верховний е, е, патріарх, е, який базується в Стамбулі, вони Варфоломій, вони навіть боялися подумати про те, щоб Україні надати це право на автокефалію, хоча є всі історичні документи, які вказують про те, що Росія триста тридцять років тому вкрала в Україні автокефалію і примусила Київ підпорядковуватися Москві, а вже після Москви – Константинополю. Останній момент важливий, чому після того, як Україні дали право на автокефалію і дали томос, повернули Україні незалежну українську помісну церкву, чому ж не Філарет її очолив? Тому що через його російське минуле раз, по-друге, для очільника церкви потрібна була людина, яка зможе об'єднати всіх церковників і е, Московського патріархату, тому що тоді дуже багато доєдналося до Української помісної церкви в дев'ятнадцятому році. Також всі приєдналися з Київського патріархату, зрозуміло, і також з автокефальної української церкви. Тому, будь ласка, люди, зрозумійте, що зараз у нас в Україні своя незалежна українська помісна церква, православна, єдина і все, крапка. Все, що інше, це все московський патріархат. І якщо ви мені будете писати повідомлення про те, що це типа неканонічна церква, будь ласка, вчіть свою історію. Ну ви ж розумні люди, вчіть, відкривайте книжки і відкривайте джерела.